Так, давайте таку інформацію приймемо. Яку ми інформацію приймемо зараз і передамо людям. Так, людина. Що там зараз та людина поробляє? Яка це людина? Це жінка. Це більше всього, що жінка, яка осознає свою жіночність, осознає свою суть. Перед тим жінка пройшла трансформацію. Це може бути і чоловік, будете перевертати. Я, ну, кажу, як воно показує зараз, можете перевертати. Трансформація заключалася в тому, що людина була предателем. Це, виходить, предатель, який предав і пішов в трансформацію. Далі що? Таким чином, через предательство любимого чоловіка, якого він... Получається, що через цю ситуацію людина пішла в трансформацію і почала робити своє очищення. Далі що? Через це людина пережила духовну смерть свою. Да, даже получається, бачите, предатель, і теж він пережив е- своє предательство, свою зраду. Получається, що людина, коли предала і зрадила свою любимого чоловіка, вона насправді зрадила саму себе. І пішла така обратка, типу, ти себе не поважаєш, ти себе не любиш, себе треба полюбити, треба собі не брехати. І з-за цього людина почала понімати, що так, як вона жила раніше, вже жити не можна. Тому що це призводило до того, що людина могла бути постійно завісати третіми лицями, четвертими в парах, і вона до того було їй цікаво в цьому всьому бути, грубо говоря, любовника, любовницю, їй це влаштовувало. Но на даний час, після цієї ситуації, вона зрозуміла, що ця людина, яка була рядом весь час, яка казала, яка розказувала, яка несе це все, що треба бути двох і парою, вона була права. І ця тепер людина після цієї трансформації розуміє, що вона вже не хоче бути третьою, вона хоче бути першою, ну, типу, в парі двох. Вона вже не хоче бути третьою людиною. І ця смерть, виходить, духовна, і дала їй через це очищення, дала їй таке розуміння. Що далі? Получається, що їй було добре в цьому режимі, в підчиненні. Зараз вона ще так само в депресії, так само ще виходить, осознає ці всі рівні ця людина, тому що заблуждалася. Но той чоловік, скажімо, він, хто він такий? Угу. Мужчина з дитячим серцем і наївними цінностями, який Який трошечки любив іграти ігри. Любив іграти ігри. Ладно, поняв, це буде йти у вас тоді. Так. Зупиняємося тут. Він любив ігри проводити. Але це було як ребячество, він не понімав, тому що в нього насправді душа дуже, типу, така, він зберіг її до сьогоднішнього дня, е- як дитяча. От. І, і за того ця е, особа і вони зійшлися, тому що в них двоє як душі, як душі дітей. Вони як малі діти. Хоч вони, можуть, там і вік може бути різний, але вони як малі діти йдуть. Так, цього зупиняємося. Це людина. Ну, давайте ще одну карту глянемо після ігор, хто він. Ну, людина світла, людина, людина сили, людина може бути, е, займатися е, всякими, може, там, окультними ситуаціями, може займатися езотерикою, може мати дар якийсь від природи по своїй лінії. От, така людина власна, сильна, мудра, достатня, ну дуже потужна, дуже потужний чоловік. Дуже, дуже потужний чоловік, який відстояв своє право перед сім'єю. Він в своєму роду йде, як він веде рід свій, і на нього дуже положена висока місія. На цій людині положена місія витягнути весь рід. Тому ця людина повинна зрозуміти його ситуацію, тому що в нього дуже важко, тому що він і з вами, е, е, типа, з вами стосунки, і хоче допомагати, хоче бути, хоче все разом робилося. І тут ще в нього є його карма родова, яку він має так само отработати. На нього весь рід положив, е, положив на нього відповідальність велику, величезну рід. В нього рід дуже важкий, і він зараз несе рід свій і автоматично витягує рід ваш. Тут він працює на двох родах. Це дуже, дуже чувак потужний. І ця ситуація, до речі, трансформація могла ввести не тільки вас, і його так само ввести. Вас, наприклад, через предательство, а людину ввести через предателя. І так само людина виходить в свою силу. Ну вже тут, а ви ще тут, на очищенні, смерть. Ідемо далі. Хорошо, що ви далі? Ну, ви будете строїти до цього мужчини, або мужчина цей, або ця людина буде до вас мости, а між вами мост. Між вами є мост. Мост чий? Ага. Получається, що ви відьмочка, або і він, і він колдун, а може бути і маг.
А він може бути і ви. Ну, у вас теж є сила. Ну, вона проявляється е, після цього переживання. Ви зараз сидите в такому, типу, режимі, не можете нічого собрати, займаєтеся собою. От, але понімаєте, що у вас вже ті цінності, які, яку несла ця людина, вона була права. Ви осознаєте, що ця людина була права, що вона все, все говорила так, як воно має бути, просто ви цього не розуміли. Ця людина чекає вашого росту, поки ви це все пройдете. Ця людина це все знає, це все розуміє. І може бути, вам це все діло говорилося, но ви, коли займалися цим двіжем своїм, ви не понімали те, що людина говорила. Зараз, на даний час, коли ви вже переживаєте смерть, зараз ви знаходитеся в такому режимі, типу, самопознання себе, і ви понімаєте, що ця людина все говорила. І ви будете строїти мост. У вас є мост між вами, він є у вас духовний. Чого між вами мост? Ну, ви обоє воздержуєтеся. Ну, ця людина, людина сама, ця людина сама воздержується. Ця людина може працювати е, з людьми і допомагати, порчі, зглази забирати. Коротше, ця людина йде по магії. Ну і ви он того так само магія. Чи це має два рода з'єднатися вам в один род? Почекайте. Одна магія. Дві. Получається, людина, якщо ви розійшлися в цій ситуації, і зараз ви не спілкуєтеся з людиною, з цією, з людиною, назвемо, назвемо там колдун, то ця людина це все прекрасно знає, що сталося між вами. Він відчував давно це все, но тягнув із свого дитячого серця і своєї наївності і любові до останнього дня. Ну, стався якийсь момент, може десь була е, переписка, або хтось сказав, і цю людину спалили. Ось. І тепер ця людина, ну, ця людина, колдун, він знає це все і тримає. Тримає це все в секреті, і він не може нічого зробити, тому що йому, тому що йому буде, йому заборонено, йому заборонено проявляти до вас е, любі методи, які він міг проявляти до вас раніше. Ця людина дуже сильна, дуже потужна. Е, він може зробити все, ця людина. Це колдун. Колдун, який поборов свій родовий, родовий, Коли це тягнеться вже не одне життя. Коли він влюблявся, оцей колдун, його предавали і його кидали. І він йшов в отшельники і ставав чорним магом. В цьому житті в ньому так само ситуація сталася, ця людина його предала, і він так само став перед вибором. Вибор стояв перед... Окей. Перед чим вибор стояв? Вибор стояв людини перед магією чорною і світлою. І його іспитували. Дуже багато життя його самого, самої утроби його іспитують на темних і світлих, на темних і світлих. І він пройшов це іспитання, після того предательства він мав би вибрати темного бути. І темний був, і дьявол до нього приходив, і говорив йому, що робити. І він вистояв і пішов в світло. Все, людина пішла в світло. Все. Людина вибрала сторону світла, пішла. Е, ось тепер для чого ви строїте мост. Або ви чекали побачити, яку сторону вибере він. Він вибрав світло. Тому йому не можна було вам нічого помагати, нічого робити, він міг все зробити. Тому що йому заборонено це робити по воздержанню, його заботу проявляти, його магію, його ресурси, позабирати ваші движення. Тільки із-за того, що він розуміє, що ваш вибір, той, що був поначалу, він був зроблений на яких емоціях, може бути на тілі, на ще чомусь, на наївності, на ребячності могло бути. А тепер він розуміє, щоб строїти далі оцей союз колдуна і відьми на цих цінностях, які були, у вас не може бути. У ваших стосунках має бути новий рівень. Новий рівень переходу з, так як ви ростете, так само він росте. І цю ситуацію він знає, і він не може до вас проявитися, тому що йому буде кирдик. Якщо він вам щось поможе, то вас віддалять від нього. Йому заборонено вам допомагати тільки із-за того, щоб ви самі, ви самі вийшли з подчинення і самі навчилися приймати своє рішення, відстаювати своє, так як ви в прошлому житті також не відстояли його і просрали його. Тому і зараз знову проходите ті самі уроки. Ви маєте перед е, родиною, перед друзями відстояти його. Навчитися відстоювати своє. О, ви повинні навчитися відстоювати своє. І він це знає, і він не може нічого зробити. Він не може вам допомогти ні ритуалами, нічим не може допомогти, тому що його вищі сили автоматично закриють. А людина сили, він допомагає вже багатьом людям, і це людина, якому не можна цього робити. От, тому у вас зараз іде мост, ви вже все це розумієте, йдете далі. Так, зараз зніму тоді друге відео, бо інформації щось іде багато і багато і багато.